Українські військові прибули до Німеччини навчатися працювати із зенітно-ракетними комплексами «Петріот». За повідомленнями, близько семи десятків бійців розпочнуть тренування вже завтра. У Сполучених Штатах управляти цією самою системою вже кілька тижнів тренується ще близько сотні українських військових. Навчання, за словами американців, триватиме кілька місяців. А от інструктори в польському центрі підготовки хочуть удвічі скоротити час, необхідний для того, щоб українські екіпажі повністю освоїли управління танками «Леопард», які незабаром союзники поставлять нашій країні. За рахунок чого хочуть це зробити, Катерина Федорченко розкаже докладніше.
Тут можуть навчати одразу чотирнадцять екіпажів, по чотири людини у кожному. Польський тренувальний центр у селищі Свінтошув – один з трьох таких у Європі. Саме тут за потребу обіцяють удвічі прискорити навчання українських військових. Зробити це